Зараз відбуваю на відновлення у батьків в гостях і вирішив піти на прогулянку більш глибшу у ліс. А раз ти в ліс, то потрібно спробувати пошукати грибів. Оскільки у Тіктоку, Інстаграмі всі показують, як мішками та кошиками носять гриби. Я находився сьогодні близько двох годин. І це перший гриб у цьому році, якого я знайшов. Вже повертався додому. Не то щоб розочарований, а тут такий красень. Прям красень-красень. Вже його хтось пробував смакувати. От, а сьогодні він порадує мене і вас, всіх тих, хто дивиться. Ну, є додаткова мотивація спробувати в цій околиці ще пошукати парочку. Як ви думаєте, будуть ще гриби сьогодні в моєму кошику? Я, в принципі, без кошика пішов і без мішка. Друзі, а вам бажаю гарного дня і гарних емоцій, мирного неба і перемоги.